І продовжуємо ми такою новиною. В Україні цього року, згідно з податковим кодексом, всі власники квартир площею понад 60 квадратних метрів та будинків площею більш як 120 квадратних метрів мають заплатити податок на нерухомість. Податок на нерухомість надходить до місцевого бюджету, тому місцевим радам дозволили регулювати ставки на місцях. Повідомлення про необхідність оплати має надійти до 1 липня, а сам податок треба заплатити до кінця серпня. Детальніше про сплачення податку на нерухомість розбираємося із адвокатом Ігорем Яськом. Він з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго дня, доброго дня, студія, доброго дня, глядачі.
Отож, перше питання, яке хочеться вам поставити, це чому система оподаткування не розрізняє житло і не враховує ні місцевість, ні стан будинку, ні елітність ЖК або елітність там селища, в якому розташований маєток. Наскільки це справедливо, на вашу думку?
Ну, дивіться, в відношенні з державою шукати справедливості, а особливо з Державною податковою службою, це марна справа, розумієте? Тобто сама позиція Державної податкової служби, вона вже є, скажімо, така контролююча, фіскальна і стягуюча. Тобто тут ніколи не буде і не було справедливості, просто держава і Державна податкова служба, вона, як завжди, хоче чим більше стягнути, а громадянин, чи фізична, чи юридична особа, вона заплатити хоче як менше. І це нормальний природній процес. Стосовно того, чому немає такої диференціації, як ви сказали, да? Ну, поки держава вводить цей податок, він відносно не такий старий і давній цей податок, тобто суспільство і громадяни, вони тільки звикають до того, що потрібно платити податок на нерухомість. Але ми вже бачимо, що частково держава запроваджує такий механізм, як можливість не платити це тим громадянам, яких пошкоджено житло, і воно настільки пошкоджене, що воно непридатне для проживання. Тобто вже є такий певний критерій, де держава звільняє від сплати податку на нерухомість. Тому ми можемо сказати, що все-таки в цьому питанні держава чуть-чуть пішла на зустріч. Крім того, можуть не платити багатодітні сім'ї, потім одинокі матері можуть не платити, які виховують дітей з інвалідністю. Також можуть не платити учасники антитерористичної операції даний податок на нерухомість і релігійні організації та заклади освіти. Тобто ми бачимо певну, скажімо, таку уже вивільнення, а далі можливо, ми побачимо, скажімо так, що будуть податок на нерухомість буде прирівнюватися як податок на розкіш, і власники там великих будинків будуть платити більше. Но це все попереду нас чекає, можливо, поки суспільство звикає до того, що за нерухомість потрібно платити.
Угу. Ну, ми розуміємо, що так зараз в нашій державі вкрай необхідні податки. А от розкажіть, будь ласка, якщо, до прикладу, квартира, так, понад 60 квадратних метрів, але вона поділена, право власності поділена, до прикладу, на двох осіб, на чоловіка і жінку. Як тоді буде розраховуватися цей податок на нерухомість?
Тоді не потрібно платити. Дивіться, Державна податкова служба, вона буде витяг з реєстра, вона робить звірку з витяг з реєстром, хто з кількома квадратними метрами володіє. І якщо сумарно одна фізична особа має нерухомість на своє ім'я зареєстровано, наприклад, у нього є квартира там 45 квадратних метрів і частка квартири в іншій там 50 квадратних метрів, то 45 плюс 50 в нього це буде 95, і він 35 понад ліміт буде сплачувати за 35 квадратних метрів додаткового податку. Тобто з розрахунку 1,5% від мінімальної заробітної плати. І якщо в нього є частки в інших ще десь об'єктах нерухомості, там 15%, наприклад, квартири, там 30% квартири, то понад цих 60 квадратних метрів воно буде доплюсовуватися і оподатковуватися.
Тобто ось ці 60 квадратних метрів мають бути на одного власника. А якщо, до прикладу, власник в квартирі один, але прописано там ще п'ятеро, умовно, людей, то все одно податок накладається на власника квартири.
Саме так.
Угу.
Тобто це податок платиться той, на кого зареєстровано право власності.
Так.
Прописка ніякого відношення не має до нерухомості, яка зареєстрована на власника.
Давайте разом з вами ще прояснимо тоді такий момент. От приходить нам сповіщення про те, що там до 1 серпня, так, якщо не помиляюся, потрібно оплатити цей податок.
До 1 липня має прийти сповіщення і до 1...
До першого... Так.
Да.
От, що потрібно робити, на які сайти заходити, яку документацію можливо збирати, як оплачувати цей податок і чи необхідно самостійно розраховувати суму податку, чи все це відбувається якось автоматично?
Автоматично. Дивіться, якщо людина хоче знати, який в неї податок може прийти, вона може зайти на сайт Державної податкової служби через свій особистий електронний кабінет і знати, який розрахунок в неї податку на нерухомість. Але підставою є не те, що людина зайшла на сайт і отримала інформацію. Підставою для сплати податку на нерухомість це є податкове повідомлення рішення, яке прийшло платнику податків. Тобто Державна податкова служба сама має ініціювати це рішення, має його направити, і платник, тобто громадянин, який володіє нерухомістю, він має його отримати. І тільки після отримання він зобов'язаний його сплатити. Якщо ж він не отримав і Державна податкова служба не нарахувала йому такий податок, то він його не платить. Тому на сьогоднішній день ще тільки Державна податкова служба звіряється і виходить в такий автоматичний режим, чому і відбувається об'єднання всіх баз даних.
Для того, щоб податкова володіла такою інформацією. І вона вже буквально там рік-два буде володіти інформацією, і тоді вже всі будуть отримувати це повідомлення. Якщо ж людина не отримала повідомлення, йому нічого не потрібно робити і не потрібно платити. І за це не буде відповідальності на сьогоднішній день.
От, а куди приходить це повідомлення? Чи воно приходить на місце прописки, чи на місце проживання, чи на місце власності?
Так, на місці реєстрації,
Якщо, до прикладу, людина не проживає за місцем прописки? На місце реєстрації приходить, так?
якщо людина не проживає, і потім Державна податкова служба застосує до неї штраф, то можна буде цей штраф оскаржувати і мати рацію в цьому і виграти. Тому що підставою є для нарахування штрафу або для сплати податкове повідомлення рішення, вручене належним чином. Хоча там податкова може потім вивісити на дошку оголошень це повідомлення, якщо воно було не вручене належним чином. Якщо пройшло 30 днів з моменту невручення, то Державна податкова служба його вивішує на дошку оголошень, і це ніби буде вважатися, що воно вже вручене.
Угу.
Тому тут зараз важливий момент, щоб фізичні особи, громадяни, які прописані на адресі, то вони його або самі отримали це повідомлення, або своїх родичів, чи квартирантів, чи кого вони попросили, що якщо мені прийде повідомлення, будь ласка, сфотографуйте і скиньте мені там по якомусь месенджеру, щоб я міг заплатити.
Угу.
Бо якщо воно прийде в квартиру там, де прописана фізична особа, і після того вона його не заплатить, то Державна податкова служба тоді буде права, і вона застосує штраф, і вже відповідні наслідки, і заблокує карту банківську, і заблокує якісь інші активи для того, щоб стягнути цей податок або штраф.
От, власне, додатково хочеться з вами проговорити, що буде, якщо проігнорувати повідомлення про необхідність оплати податку. Це, я так розумію, блокування рахунків. Протягом якого періоду це відбувається?
Дивіться, протягом 30 днів, якщо фізична особа не заплатила, нараховується штраф 10% від суми.
Угу.
Якщо більше 30 днів, то застосовується штраф 20%. І потім Державна податкова служба вже звертається до суду про стягнення, там вже в залежності від судового процесу, який може там бути винесений. Це може бути від місяця до 3, до 6 місяців, і тоді Державна податкова служба може заблокувати і карткові рахунки, і інші активи платника.
Пане Ігоре, давайте разом з вами ще раз підсумуємо і проговоримо, хто звільняється від оплати цього податку, які категорії людей. І, до речі, от ви коли говорили, ви не зазначили, чи звільняються від цього військовослужбовці і їхні родини.
Дивіться, і військовослужбовці, і їхні родини, вони повинні мати статус учасника бойових дій або учасника антитерористичної операції.
Угу.
На сьогоднішній день, якщо військовослужбовець він здійснює службу і захист України, то дана інформація, він ще не має статусу, тобто офіційно він ще не отримав його, юридично ще цей статус не закріплений. Тому такого поняття, як він, якщо він воює, він ще не звільнений.
Якщо ж він вже демобілізований або комісований, або в нього там з пораненнями, і він вже отримав офіційний документ про те, що він є учасником або ветераном війни, то він тоді має право це отримати і має право звільнятися. Тому хто не платить, не платять власники будинків, які пошкоджені, такі, що непридатні, потім власники будинків або квартир, де ведуться бойові дії або території окуповані, потім далі це релігійні організації та заклади освіти, потім не платять ще мати, які виховують дітей-інвалідів і дітей-сиріт, і також не платять багатодітні сім'ї. Оце ті, хто на сьогоднішній момент звільняється.
Пане Ігоре,
Да.
і дуже коротенько, а що робити, якщо, до прикладу, житло придбане от в цей період від 1 липня, коли має надійти повідомлення, і до 1 серпня, коли вже податок треба оплатити? Вже не сплачують власники такого житла, яке придбане в цей момент, податок?
Ні, не сплачують.
Угу.
Це буде податок, вони вже будуть сплачувати в слідуючому році по результатам 2024 року.
На наступний рік. Все, дуже вам дякую, що все роз'яснили, розклали по поличках. Адвокат Ігор Ясько був з нами на зв'язку, говорили про особливості нарахування податку на нерухомість.
Будь ласка.